Рулет медовик з грецькими горіхами. Це дуже смачно та ніжно. Потрібен мед, цукор, вершкове масло. Ставимо на плиту, підігріваємо. До сметани додаємо соду, перемішуємо. Розтануло масло, тепер додаємо сметану, перемішуємо. Має збільшитись в об'ємі суміш і стати карамельного кольору світлого. Знімаємо з плити, схолоне трішки, додаємо яйце, просіяне борошно і вимішуємо, має утворитись гарне, рівномірне таке тісто. Виливаємо його на деко, рівномірно розподіляємо і в духовку випікаємо. Тим часом до сметани додаємо цукрову пудру, перемішуємо, наш крем готовий. Так, корж спікся, залишаємо на дві-три хвилини, потім перевертаємо на іншу сторону, краї обрізаємо, корж змащуємо сметаною, посипаємо грецькими горіхами і скручуємо в рулет. І обов'язково зверху обмащуємо теж сметаною. На ніч в холодильник. Смачного!